Всім привіт! Сьогодні довгоочікуване відео про те, як навчитись бачити світло. Отже, чому саме світло? Часто фотографи-початківці, як я люблю казати, фокусуються на техніці, на копіюванні інших фотографів, тобто на якихось несуттєвих, неважливих речах, забуваючи, що світло – це взагалі ключ до хорошої фотографії, бо без світла взагалі неможливо створити будь-яку фотографію. Сьогодні поговоримо про типи світла, як його шукати, а також будуть обов'язково приклади для того, щоб ви дуже чітко і однозначно зрозуміли, про яке світло ми говоримо. Важливо, сьогодні ми говоримо тільки про природнє світло. Можна взагалі розділити все світло на природнє і на штучне. І про штучне ми сьогодні говорити взагалі не будемо, тому що це окрема тема. Тому сьогодні я буду розповідати вам саме про природнє світло, тому що навчитися бачити природнє світло набагато важче, ніж працювати зі штучним світлом. Чому важливо вміти працювати з природнім світлом? По-перше, воно безкоштовне і майже завжди нам доступне, тому що ми можемо виходити на вулицю і фотографувати будь-коли, будь-де, в будь-який час доби. І для цього нам потрібно розуміти, як камера улавлює світло і як вона його фіксує. Також природнє світло, воно завжди дає натуральну картинку. Тобто, якщо ви хочете створювати природні, натуральні, пейзажні, портретні, байдуже в якому жанрі ви фотографуєте, ви просто мусите почати вивчати спочатку природнє світло. Взагалі світло формує наше розуміння, наше відчуття фотографії. Воно може надавати об'єм, воно може створювати текстури і взагалі формувати настрій та відчуття того, що відбувається в кадрі. Отже, поговоримо про типи світла. Типи природного світла можна розділити по часу доби, а саме ранкове, денне, золотий час, синій час та ніч. Так, вночі теж є світло. І зараз ми про це поговоримо. Ранкове світло – це най-най-найромантичніше, найм'якіше світло, яке може бути. Воно зазвичай дуже м'яке, розсіяне і ідеально підходить для зйомок якихось пейзажних або й портретних фотографій. Вдень світло набагато жорсткіше, контрастніше і насиченіше. Це не означає, що воно гірше, воно просто з ним трошки по-іншому, можливо, важче працювати, але з ним потрібно теж вміти працювати. Я далі розповім, як. Золотий час. Золоті години – це коли сонечко починає сідати за горизонт. Створюється дуже така рожева, помаранчева, приємна атмосфера. Для мене це найкращий час, щоб фотографувати. Сині години.
Коли сонечко сідає за обрій, наступає сині години. Це ще не ніч, але це вже і не день. Тобто це щось таке, як сутінки. Це дуже короткий проміжок часу, коли все навколо стає дуже таке синє, атмосферне, вайбове, але низькоконтрастне, тому що у нас все стає плюс-мінус в одній кольоровій гамі. А також ніч. А що вночі нам може світити, спитаєте ви? А зорі. Давайте згадаємо про астрофотографію. І вночі нам світять, звичайно, зірки на небі, але це теж джерело світла, і це теж можна використовувати як джерело світла. Як навчитися бачити світло? Це найскладніше питання для багатьох, але давайте його розберемо на декілька частин, і ви зрозумієте, що особливо складного тут нічого немає. І найголовніший момент до розуміння світла – це тіні. Це є ключове до розуміння світла. Наприклад, ви виходите на вулицю і бачите, що тінь коротка, значить сонце знаходиться зверху, значить зараз день, буде висококонтрастне зображення, значить будуть насичені кольори, але будуть створюватися негарні такі пандоподібні тіні навколо очей. Я знаю, що багато фотографів бояться, не люблять працювати вдень, але це через те, що вони не вміють. Найпростіший метод, як можна працювати з яскравим жорстким світлом, це розмістити його позаду, наприклад, моделі. Тоді буде у вас контрова підсвітка і не буде цих неприємних тіней на очах, під носом, під підборіддям. Далі, тінь довга. Ви дивитесь напрямок тіні, в протилежному напрямку у вас буде сонечко. Це означає, що у вас або ранок, або сонечко сідає. Найкращий час для фотографії, беріть з собою камеру і йдіть знімайте, бо це найкращий час. Кольори не такі контрастні, але більш м'які, більш приємні оку, але це, можна сказати, перевага. І третє. Ви виходите на вулицю, а тіні немає. Це глобальне освітлення. Хмари на небі, сонечко нам не дає контрастного освітлення. У нас створюється така низький контраст, але в той же час можна фотографувати в будь-яку сторону, і це дуже зручно. Проте весь час потрібно думати, як підвищити контрастність зображення, як додати кольорів, як додати акценти. Ось, друзі, в принципі, і все, що потрібно знати про світло. Це вся теорія, її насправді дуже-дуже мало. Я не знаю, чому ця тема завжди така сакральна і складна. Можливо, тому що багато фотографів не хочуть розкривати якісь свої секрети, але тут дуже все просто. Да? Ви просто вчитеся розуміти світло по тіні. Але це ще не все. Спеціально для глядачів мого каналу я підготував практичний міні-гайд, як навчитися бачити природне світло. Для того, щоб його отримати абсолютно безкоштовно, вам необхідно лише підписатися на мій Instagram і написати мені в Direct повідомлення «Світло». І я кожному з вас відправлю цей міні-гайд. Відео я вам подав всю теорію, а в міні-гайді вам буде практичні цікаві поради.
Тому підписуйтесь на мій Instagram, посилання в Instagram є в описі до відео. Пишіть мені ще раз в Direct слово "світло", я вам відправлю безкоштовно цей міні-гайд. Не бійтесь експериментувати, працюйте, робіть помилки, тому що кожна помилка наближає вас до найкращої вашої фотографії. Намагайтеся спостерігати за світлом, намагайтеся спостерігати за тінями, намагайтеся розуміти природу цього світла. Міні-гайд вам в поміч. Якщо ж хочете більше порад про фотографії, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Пишіть в коментарях, якщо ви згодні чи не згодні зі мною, або якщо у вас є якісь питання, також пишіть в коментарях, я намагаюся відповідати кожному. А також ще вам мотивація підписатися на мій канал. А в наступному відео я буду розповідати про редагування фотографій, а також буду дарувати безкоштовні пресети. Дякую всім за увагу, бувайте!